В мене не виходять з голови останні слова Фауста: «Неможливо вбити Бога». І він це казав так, ніби щиро вірив, що поклик моноліту таки можна повернути. Шкода, що для цієї людини більше не існує нічого, окрім батога його колишнього рабовласника. Мовляв, тоді вони були щасливими, бо тоді в них була мета. Дідько, що ж сталося у дві тисячі дванадцятому році? Що змусило моноліт замовкнути? І куди поділися ляльководи, що стояли за монолітом? Ріхтер казав, що виконувач бажань, він же моноліт, знаходився у саркофагу Ч С. Фанатики охороняли його, фанатики вклонялися йому. А потім... А що сталося потім? Моноліт просто так замовк і варта наклала на нього свої лапи? Ха, мало ймовірно. Індічас не дуже розповсюджується про свої відкриття. Що й казати, можливість створення мап аномальних полів, сканери артефактів, новітні екзоскелети, чорт його зна, навіть можливість керувати аномаліями. І це тільки верхівка айсбергу. Якщо до інституту потрапили прилади моноліту, а зі слів Шрама саме це і сталося, то тепер Далін та його науковий колектив скоріше за все впритул наблизились до технологій маніпуляції людською свідомістю. Може, це і є те саме покращення людства, про яке я чув по радіо? Ми не вказуємо людям, що їм робити, ми просто вчимо їх думати правильно. Еге ж.